Доброго дня глядачам. Наближається пасочка. Купили всяких таких смаколиків собі до кошечка. Зараз будемо робити розпаковочку. Так, почнемо звідти. Каркувочка свойська на одинадцять злотих взяли ми. Така гарненька каркувочка, то якби шия копчена. Взяли ось таке кулічку ковбаски до кошечка на сім нуль шість. Е, Кілбаса яловцова суха. Так, взяли ми тут собі вендзона кротовська на вісім п'ятдесят три. Такий кусочок. Шинечки взяли ми. Таку шиночку на свінцонку, щоб посвятити десять п'ятдесят. Такий от кусочок взяли собі. Так, далі йдемо. Взяли ми собі бочика. Такий кусочок на сім двадцять один. Взяли собі балерона на двадцять п'ять злотих. Це найдорожчий з тих покупок. Такий гарненький він у нас. Взяли собі на гриля е, баличка схаб по їхньому на двадцять чотири злотих. А тут до гриля взяли такі різні приправки собі. По злоти шістдесят дев'ять до реберок взяли, подивимось там, щось кинемо до шашлика. І гриль класичний. Щось будемо з того комбінувати. Такі закупки у нас вийшли на дев'яносто шість злотих. Думаю, що ще завтра щось ще прийде докупити. Побачимо. Тут готуємо качку. Будемо завтра маринувати. Треба розморозити. Така качка у нас ми купляли десь три тижні тому на два з чимось кілограма. Така приправка до неї. І то розсіл такий робимо з тою приправкою. Поставимо, вистане він у нас, і тоді будемо маринувати качку. Завтра покажемо, як будемо її маринувати.
У нас так вишня розцвіла, а запах від неї йде. Якщо мороз не приб'є, як там того року, то вишень дуже багато буде. Ну, не вишня, а черешня, якщо так конкретніше бути. А тут у нас вже тюльпанчики порозцвітали. Що вони в нас тут виглядають. І оці вже доцвітають. Фіолетові ще тримаються, а білі вже падають у нас. Тут ще тюльпанчик рожовий буде розцвітати. Тут два білих і тут ще один рожовий будемо мали. Такий у нас квітничок. І трохи квітів насадили ще. У нас сьогодні такі закупи на сто чотирнадцять злотих сімдесят вісім грошів. Підготовочка до Пасхи. Вчора одні були закупи, сьогодні другі. Так собі ціни трошки тут попідписував, по мелочі всякої багато, щоб не затягувати час, дуже не дивитись по парагончику. Так, почнемо з тої сторони. Такий папір до випікання сім сорок дев'ять, двадцять метрів того паперу є. Квасик цитроновий, якби по-нашому, лимонна кислота, пачечка три дев'яносто дев'ять, дві пачки брали. Дріжджі такі свіжі брали по злотий двадцять дев'ять. Сметанка така вісімнадцять процентів у нас по чотири дев'ятнадцять, теж дві баночки взяли. Тут ще маємо пудер по два дев'яносто дев'ять, дві пачки. І там будемо діставати, так покажемо. Цукер теж у нас тут по два дев'яносто дев'ять. Молочко по чотири дев'яносто дев'ять таке взяли змо. Е, ще на снідання забракло одної сардини за сім сорок дев'ять. Тут брали, бо завтра ще йдемо працювати. Таку якусь пасту маємо з помідорів, якби протір вони називають. По сім п'ятдесят п'ять така бутилочка, то буде, нам щось будуть запікали. Так, такий маргарин взяли теж до випікання по два п'ятдесят дев'ять. Взяли таку нус мікс, мілк, Чи Міллер по вісім дев'яносто дев'ять. Наподобі нутелли якоїсь. Така чотириста грамова баночка. Взяли такий гаражик. чотири баночки за одинадцять дев'яносто дев'ять. В пушках брали. Ну і туалетний папір за два сорок дев'ять. Сьогодні ще поїдемо до Ашану. Ще там маємо десь щось докупити, бо тут в Бідронці якби не знайшли всього купити. Ось такі у нас закупи. Свята мусимо відсвяткувати, де би ми не були. Тут ще забув показати. Взяли такі два пакети брикету. Будемо якогось там собі гриля робити по два з половиною кілограми. Якщо береш дві, то по дванадцять злотих, якщо одна, по шістнадцять злотих виходить, там без одної копійки. Приїхали з закупів. За чим їхали, того не купили. Такі маленькі закупи зробили собі на двадцять вісім злотих. І ще таку формочку купили за чотири шістдесят дев'ять. Е, така ковбаска до салатиків за десять сорок вісім взяли зму. Така фолія за шість дев'яносто дев'ять. Булочки по тридцять чотири гроші взяли, бо з понеділка треба буде на роботу йти. На канапки такі рушники по шість дев'яносто дев'ять, якби взяли зму. Такі у нас маленькі закупи вийшли. Дармо їхали, за чим планували, того не взяли собі там, бо не було. І так, маємо таку качечку, мусимо її обпалити. Так. Ще не підготовлена. Ось так. Обрати все.
Так, качечка у нас підготовлена. Йдемо її маринувати. Трохи качку проколоти, щоб втягнула в себе маринату. Маємо таку вилочку. Будемо проколювати вилочкою. Качечку помістили в таку баклажку раніше підготовлену. Тут маємо такий розсолчик, будемо зараз заливати. Ну і залишки відрізали. Від чого зараз залиємо розсольчиком і покажемо. Качечка у нас залята. Буде пару днів мокнути. Як приготуємо, то покажемо, що в мене вийшло. Сьогодні у нас вже п'ятниця. До Пасхи остався ніч, щоб кошечок нести святити. Тут ще ми заїхали з роботи. Таке овочів накупили. Напоїв пару, такий напой чотири двадцять дев'ять, а той три дев'яносто дев'ять двохлітрові такі напої. Взяли таку одну перчинку двадцять дев'яносто, двадцять один дев'яносто дев'ять кілограм, якби виходить. Помідори кілограм по дванадцять дев'яносто дев'ять, огірочки по десять дев'яносто дев'ять. У нас такі ще помідорчики маленькі взяли чотири дев'яносто дев'ять за таке двісті п'ятдесят грамове упакування. Маселку за шість шістдесят дев'ять до кошечка взяли. Там бабки продавали. Редиску стали знову при дорозі. По чотири злотих пучок, дорожче, ніж в маркеті, але така гарна редисочка, досить велика. Взяли в бабок. Зараз будемо готуватись. Пекти, жарити, шмарити. Побачимо, якщо щось вийде зняти, то ще я вам щось покажемо, як готуємося. Так, тут ми вже до готовки приготувалися на кухні, то на холодець, ніжки, перець фарширований розморожуємо, то хрін маємо до кошечка, то всякі штучки, щоб яйця покрасити. Пасочки треба доробити буде. То яєчка маємо. Буде робота кипіла у нас до ночі. Яйка вже помалювали.
Екологічним способом цибулька там, ниточка. Ось так у нас вийшло. Наші писанки. А тут заготовка на торт бите скло. Желейний тортик такий буде. Готуємось далі. Пасочки вже у нас готові. Найкраще виберемо собі до кошечку. Ось як вони у нас виглядають. І так, жіноча робота на кухні закінчилась. Починається чоловіча робота з м'ясом. Купили кусок такого балика собі кілограмовий. Таку приправку для шашлика взяли польську. Три цибулині маємо тут. Зараз почистимо, півкільцями наріжемо. М'ясо теж на кусочки і замаринуємо на шашлик. Думаю, що нема резону показувати процес роботи. В кінці покажу лише роботу, як воно в мене вийшло. М'ясо підготовлене, замариноване. Завтра ще заїду за водичкою сильно газованою. Обично заливаємо останнім часом водичкою дуже газованою. Тоді воно так не пригорає, бо як даєш майонезу там, кетчупів різних, воно дуже тоді пригоріле таке є на вогню. Ось так воно у нас виглядає. Накриємо в холодильник, завтра газованою водою залиємо. І буде готове у нас. Тут ми вже кошечок собі зібрали. Будемо готуватись йти до костьолу. Ось так він у нас виглядає. Це вже в нас так з покривкою буде кошечок. Так. Йдемо до костьолу освятити свій кошечок. Так у нас тут костел виглядає. Гарнесенько. Трошки посвітили. Люди розходяться. Їдемо додому. З костелу. Розлили собі тут холодець. Так у нас вийшло. Займаємось приборкою, готуємось до неділі. Тут підготовлюємо тортик бите скло.
Це у нас такий тортик бите скло буде. Залитий. Мусить застигнути. Воскрес для глядачів і підписників наших. Сьогодні у нас такий пасхальний сніданочок. Змовимо молитву. Вип'ємо пізніше каву і готуємось до прийому гостей. Так, тут ми вже готуємо перчики розморожені. То ще з зими було заморожено у нас. Зараз будемо діставати качку. Качка мусить просохнути у нас. Значить так, качечку ми тут дістаємо. Зливаємо розсольчик з качечки. Мисочку навіть просохне. У нас тече вода. Будемо сьогодні її смажити. Так. Це сюди наразі. Так. Ось так вона з розсольчику трошки прижовкла. Впитала, значить, себе розсольчик. Як посмажимо, тоді покажемо, що у нас вийшло. Ось тут процес намазування качечки. Яблуко маємо приготовлене. Будемо зараз ставити в духовку. Ставимо качечку на годинку. Розігріти в духовочку. І подивимося, що у нас з того вийде. Качечка у нас ось так гарненько виглядає. Лишило ще вісім хвилин, виключаємо. На духовці стоїть. Будемо чекати на гостей. Тут костерчик собі. Гості скоро прибудуть. Так, щоб у нас гриль був розігрітий. Маємо таку штучку, тут розпалюємо собі. Дровішок взяли, а потім вугля кинемо. Від дровішків трошки запах буде гарніший. Вогонь розпалили змо. Брикетом засипали. Такий брикет мали. Два і пів кілограма мали ще там вугіль. Мішок з прошлого року ще лишив. Так що у нас воно розгоряється вже. Нормальненько.
Огірок у нас готовий. Будемо насилувати шашлички. Маємо такі тут шампурі. Таке м'яско, зараз щось насилимо. Залили. Будемо ставити на вогонь. Нехай жариться. Ось так. Пізніше покажемо, що у нас вийшло. Зараз пішов. Шашличок готується. У нас приїхали гості. Давідік перший їде. Шашличок готується. Шашличка у нас вийшла. Зараз будемо пробувати на смак. Стіл у нас тут вже готується. На кухні робота кипить. Миють, готують. Ой, то Давідік на машинці їздить, а тут друга партія шашликів у нас готується. У нас готовий. Будемо святкувати. Маємо ще грибочки з овочами будемо жарити, купити захотіли. Тут ще в нас лишилось трошку. Додаємо і підемо жарити. Свято продовжується. Овочі заложили.
Давідик, а ти м'яска будеш, так?
Готуються. Свято продовжується. І так, наші гості від'їжджають. Попрощайтеся з моїми глядачами, помахайте ручками. Нема за що. Гості роз'їхались. Миємо посуду. Вогник затушили. І збираємось відпочивати. Думаю, на цьому відео будемо закінчувати. Так відео велике зібралось. Хто буде переглядувати, дякуємо за перегляд. Просьба поставити лайк і підписатись.